Привіт всім! Дуже пізно знімаю маленьке сторіс, але хотіла показати, щоб не знімати відео, не монтувати нічого, одразу покажу. На сайті Candy Yarn я замовила собі ось такі голочки нові, тому що треба було мені поновити свої для шиття, ручного шиття. Такі в мене є пуф від Наталії з Канади, я його привезла. Сюди їх повставляю. Наперстки, звичайно, бо в мене не було. Був, але він такий не закритий, теж з Канади його привезла. Ну і що взяла такий для експерименту спробувати, тому що <laughs> я так подягаю, хоча одягається на середній палець, на безіменний якому. Пальчики в мене тонкі, тому шукала такий маленький розмір, знайшла. Це такий комплімент, подаруночок. Сайту, така закріпочка і цукерочки. І таке п'яльце. Я його замовила для того, щоб спробувати на крижмах вишивати, кодувати імена і побажання. Зараз я додам картинку, покажу, яке то воно має бути. Щоб це була не машинна вишивка, а ручна робота. Звісно, це буде цінитися дорожче. Ну, я для експерименту спробую, чи в мене це вийде, тому що це забирає також час. Ниточок у мене залишків багато з попередніх вишитих картин є. Я спробую якийсь малюнок відтворити. Зараз я на екрані вам покажу, які є. Можна імена кодувати в вишивці, можна побажання якісь. Ось. Тому буду пробувати. Ну, спробувати хочеться все, але, на жаль, часу зараз, ну, практично немає, тому що потрібно готуватися і до занять, і завтра має бути в нас заняття з креслення. Так, будемо вчитися правильно робити, креслити викрійки, <laughs> правильно говорю чи ні. Дуже багато термінології всякої, якої я, ну, взагалі не знала. Так, я думаю, їх треба було тут так по величині. Свій пуф, так їх по це повставляти, щоб потім можна було орієнтуватися, де яка ширина. До речі, в нашої викладачки на виробництві є такий мікроскоп, дуже класна штука. Треба собі погуглити, знайти теж такий. Дуже добре роздивлятися, які носики в голки, чи вони не затуплені, чи вони <clears throat> Чи вони заокруглені, чи гострі, тому що візуально, коли дивимося, ну, здається, гостра голка, так, чи пальцем. Попробувати це, ну, не протестувати її. Потрібно дивитися. Я була вражена, тому що <laughs> коли дивишся так на око, здається, ніби, ну, однакові, в принципі, там вже де колбочка більш заокруглена, можна побачити, але під мікроскопом дуже класно видно, де є якісь зазубринки. Ось, значить, вона вже, в принципі, непридатна для якісного виконання роботи. Тому, ну, це також треба час помоніторити, пошукати. Я чекала це пяльце, тепер думаю, коли мені це спробувати. Мала сьогодні це зробити, але поки домашні справи, треба підготуватись до завтрашнього креслення, якщо буде пара, то навряд чи я сьогодні встигну. Якщо встигну, то покажу. Так, ну, власне, я потім собі їх тут розставлю так, як мені потрібно. Ось так, гарного вечора всім!